Відео розповім вам великий секрет, дочекайтесь. А зараз швидко огляд по бананочках. Маємо на виробництві ось такі модельки, щойно відшиті, ще теплі. І почнемо з цієї бананочки. Це у нас моделька SL02. Також буває моделька SL01, вона з пластиковою блискавкою. Наступна бананочка — це SKL28. Італійська сертифікована шкіра, турецька стропа, фастекс металевий, металева перетяжка, фурнітура вся металева. І наступна бананочка — це у нас SKL 021, це з гладкої шкіри. Також буває SKL 01, вона йде у нас з шкірою флотар. Всі бананочки з підкладкою габардін. А зараз я вам покажу, чому саме ці сумки називаються бананками. Тому що в них, друзі, треба носити банани. Банани. Дуже гарно і зручно поміщаються. Ось такий великий секрет. А для замовлення ви можете перейти в шапку профіля або написати нам в особисті.